Мир вам! Вітаємо вас з святами Святої Трійці і бажаємо кожному, щоб наші серця були наповнені Духом Святим. Нашу тему сьогодні висвітлює пастор церкви «Нове життя» місто Івано-Франківськ Володимир Западнюк. І наша тема, святкова тема «Свято Трійці. Роль Святого Духа». Вітаю, Володимире, на студії.
Вітаю вас.
Яке значення мало свято Трійці для нас сьогодні? Яке має, так?
Угу. Угу.
Яке має значення це свято сьогодні?
Так. Для нас важливо десь розуміти, що це свято, воно дуже важливе і одне із ключових свят, яке десь святкується в церкві. І я би хотів би, щоб ми зачитали текст спочатку, щоб зрозуміти, відколи воно бере свій початок і його глибинне значення. Зараз прочитаємо текст, який знаходиться в Дії святих апостолів, другий розділ з 1 по 8 вірш. Коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі, про учнів говориться. І нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася, і переповнила весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики, поділені, немов би огнем, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Перебували ж в Єрусалимі юдеї, люди побожні, від усякого народу під небом, а коли оцей гомін щинився, зібралася безліч народу, та й диву далися, бо кожен із них тут почув, що вони розмовляли їхньою власною мовою. Усі ж побентежилися та дивувалися, та й казали один до одного: хіба ж не галілеяни всі ці, що говорять? Як же кожен із нас чує свою власну мову, що ми в ній народилися? Саме слово «трійця» або значення цього свята, так, що воно означає для нас сьогодні, воно говорить нам про природу Бога. Бог є єдиний, ми читаємо в Біблії, але Він виявляє себе в трьох особах. В трьох особах – це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий.
І коли ми читаємо Біблію, ми бачимо останнє повеління Ісуса Христа, яке знаходиться в Матвія 28 розділ 19 віршем. Він сказав ось такі слова: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа». І це дає нам розуміння того, що Бог є триєдиний, так? Перелік іде певний ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І особливо ми можемо бачити ось цю природу Бога і прояв природи Бога триєдинства в момент, коли Ісус Христос приймав хрещення, це публічний початок Його служіння, і в момент Його преображення, там, де також був голос з неба, де Ісус Христос спілкувався з Отцем і так далі. Ісус своїм учням перед тим, як Він вознісся, Він сказав важливі такі слова. «Ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і будете мені свідками аж до краю землі». Там іде перелік Юдея, Самарія, аж до краю землі. І сьогодні велика кількість людей святкують ось це свято Трійці, або іншими словами, як ми от прочитали в цьому тексті, називається День П'ятидесятниці, так, або свято П'ятидесятниці. Іншими словами, ще називають День народження церкви. Це важливо також розуміти, що в цей день народилася церква. Вона стала повноцінно функціонувати, самостійною, так можна сказати, на землі. Ісус Христос вознісся, і вона народилася. І з цього часу десь іде ось відлік існування церкви.
Або ще свято зішестя Святого Духа.
Або свято зішестя Святого Духа, тому що Святий Дух, як ми говоримо в сьогоднішній темі, його роль, вона унікальна в тому, щоб народилася церква, і в тому, щоб церква могла функціонувати і жити. Саме П'ятидесятниця слово, воно походить від 50-го дня Воскресіння Ісуса Христа, після того, як Ісус Христос воскрес, 50 днів пройшло, і на 50-й день Бог Дух Святий зійшов на учнів якраз.
Ну, там воно корінням це свято сягає ще старого.
Ще старозавітнього.
Та, ну ми не будемо це торкатися, тому що це якби трошки інша тема.
Так. Ну так. Так. І Бог Дух Святий, Він зійшов на учнів, коли вони перебували в горниці, щоб пробувати разом з ними і зробити їх церквою Христовою. Ось важливий момент. І після того, як Дух Святий зійшов на землю, розпочався період церкви. Десь в богослів'ї, да, воно так називається, як період церкви і період роботи Духа Святого. Коли ми дивимося, навіть прочитаючи цей текст, коли ми читаємо дії святих апостолів, взагалі інші називають його як дії Святого Духа, навіть цю книгу, тому що всі ці дії, які робили учні, це під впливом Духа Святого. І сьогодні Дух Святий, він по-особливому працює з людьми, закликаючи їх до покаяння, до примирення з Богом. Він по-особливому вказує на жертву Ісуса Христа, щоб людина могла відгукнутися на те, що зробив Христос. Це його десь така один із напрямків, одна із його місій.
Це десь те, чому для нас сьогодні це свято важливе, тому що ми пізнаємо природу Бога, що Він є триєдиний. Друге, це те, що ми розуміємо, що день народження церкви або шестя Духа Святого – це є початок нового етапу життя церкви. Це важливо для нас розуміти.
Там, що Бог, Отець – це особистість, Син, який прийшов на землю і помер за наші гріхи, і воскрес для нашого оправдання, і вознісся, сидить праворуч Отця, особистість. І Дух Святий – це теж особистість, це не просто якась енергія, яка йде від Бога, а це теж особистість, ну, така надзвичайна особистість.
Так. Чи сила? Ні, це особистість. Угу.
Так? Це важко описати, тому що це Бог.
Угу. Угу.
От про значення ти вже трошки сказав, так?
Угу.
Свята чи події, можна так краще сказати.
Так, так.
А от яка роль сьогодні в житті людини, яку роль сьогодні в житті людини відіграє Дух Святий?
Угу.
Чи це можна сказати, ну це колись було, він там тоді відігравав, а сьогодні ми, сучасні люди, у нас ще відіграє роль більшу, ніж Бог.
Так.
Ну, насправді це не так, так?
Так. Якщо говорити взагалі про роль Духа Святого і цей період, який ми живемо, ми дізнаємося взагалі про Духа Святого з Писання те, що його десь ціль виявляти Ісуса Христа або вказувати на Ісуса Христа, на Його жертву, або іншими словами ми читаємо про возвеличення Ісуса Христа, і це Його постійна місія. Тому що, звісно, через один єдиний шлях ми читаємо, Ісус каже, я є дорога, правда, життя, і до мене, до Отця не приходить ніхто, як тільки через мене. І от місія Духа Святого, один із напрямків, це вказувати на дорогу для спасіння. Це Ісус Христос. Другий момент, Дух Святий, він докоряє. А також його роль і його десь місія докоряти в трьох важливих напрямках в житті людини. Або цей докір не просто, щоб докорити, а щоб виправити, щоб допомогти людині зрозуміти, в якому вона стані перебуває перед Богом. В перший напрямок ми читаємо, Біблія каже, Дух Святий докоряє в питанні нашого невірства. Коли ми десь проявляємо своє невірство, він може докоряти, щоб наша віра могла зміцнятися, щоб ми могли переосмислювати і робити кроки віри в тому числі.
А як це, ну, в житті, як воно відбувається?
Угу.
Ну, не.
Через сумління.
Ага.
Господь для нас залишив після того, як людина відпала, після того, як людина була вигнана з Едемського раю, у нас залишилася ще така частинка, за яку дуже вдячний Богові, тому що це сумління, яке десь показує нам, що є добро, що є зло.
Раю.
Ми можемо відрізняти, що є добре, що є зле. І через наше сумління, коли ми робимо якийсь вчинок, чи коли ми допускаємо якусь думку, Дух Святий через наше сумління буде нам завжди казати, це недобре.
Ну і думаю, що через сумління і Дух Святий, він говорить до нас, посилаючи нам думки від Бога, так?
Однозначно.
Через Слово Боже, через певні обставини він працює над серцем людини.
Так, так.
І, ну, думаю, що ти це будеш говорити, він також, Христос каже, це інший утішитель.
Угу. Так, і він, це також важливий момент, питання утішителя. І коли говориться пошлю вам іншого утішителя, до речі, це теж цікавий момент в цьому контексті. От слово «інший», воно має цікавий відтінок. В прикладі, наприклад, коли ми беремо яблуко, так, і розрізаємо її на дольки, яблуко, ми кажемо, дай мені інше яблуко. Природа яблука залишається яблуком, тобто ідея божественності, троїчності, да, Бога, коли Бог триєдиний, він залишається Богом, але це не зовсім інший якась особистість. Ні, це особистість, яка перебуває ось якраз в трійці, в цій єдності безкінечній. І ось тут якраз ідея утішителя, інший утішитель, такий самий, як я, був за час, коли я був разом з вами по природі, однак його роль і його місія буде відрізнятися дещо. А ще один із напрямків Духа Святого, його ролі, це те, що він відроджує. Бог створив людину, ми читаємо Біблію, з пороху земного, вдихнув в ніздрі дихання життя, і людина стала живою істотою. І тепер Ісус вдихнув новий порядок життя, життя вічне. Другими словами, Дух Святий, він дає нам, він, поселяючися в серці людини, він дає можливість нам відродитися або народитися згори. Це та ідея, про яку говорив Ісус Христос з Никодимом. Народження згори. Наступний момент. Божий Дух, він перебуває у серцях віруючих. Це важливо також. Він, коли ми читаємо Біблію, він поселяється, і Біблія покладає відповідальність на людину, щоб вона сповнювалася Духом Божим. Це Біблія до нас за це заохочує. І Господь хоче, щоб Дух наповняв все наше життя. Щоб усе наше життя було проваджене Духом Святим, бо ми були ведені Духом Святим. Всі наші рішення, всі наші думки були узгоджені і підконтрольні Духу, і були б Духом ведені. Інший момент, Дух Святий, він запечатує віруючих. Про що це говориться? Це в Ефесянах говориться, що ми є запечатані, і печать – це знак власності. Коли ми десь дивимося на середньовіччя, використовували печаті, це знак власності, знак належності до чогось або до когось. І запечатування Духом Святим – це ознака того, що ви належите Богові. І печать Святого Духа – це гарантія, яку Бог дає людині, щоб ми були впевнені у своєму спасінні, щоб ми могли покладатися на нього, що ми не сумнівалися і не проявляли в певній мірі, в певні моменти наше невірство. Ми маємо впевненість в спасінні. І про це Біблія вчить, що кожен, хто вірує, він може мати впевненість в цьому, що він буде спасений.
Святий Дух, він провадить віруючих. І якраз водіння Духа Святого особливо відчувається в якихось кризових моментах або в прийнятті важливих моментів, які стосуються нашого життя. Коли ми приймаємо якісь важливі рішення, які будуть впливати на нас. Ми звертаємося в молитві, ми спілкуємося, молимося до Духа Святого так само, і Він дає нам розуміння через розум, через Писання, можливо, через інших людей. Він також може говорити до нас. І наступний аспект, він спонукає нас поклонятися, він спонукає нас віддавати славу Богові. Людина від цього отримує в результаті насолоду, втішення, мир, який не дасть нам цей світ, і більше запалюється до служіння. Більше є заохота до того, щоб проповідувати. Наступний момент – це проповідь Євангелії. Він змушує, да, або іншими спонукає словами.
Спонукає, заохочує, спонукає, дає силу.
Так, до проповіді. Ми прочитали тільки що текст, написано, вони сповнилися Духом Святим і почали проповідувати. Це результат сповнення Духа Святого. Ділитися Євангелієм, ділитися доброю звісткою, яка торкнулася в першу чергу нашого серця, тому що ми не можемо дати те, чого ми самі не маємо. Тому в результаті учні отримали Духа Святого і вони пішли проповідувати. І ми читаємо їхній результат, їхній плід в перші роки в дії Духа Святого. Це 3 тисячі, 5 тисяч людей каялися, приходили, і церква росла. Тобто це спонукання до проповіді про Христа, це його місія.
Ну, і видно, скажімо, таку велику різницю, коли учні переживали цю кризу, коли Христос був заарештований, коли Христос був розп'ятий, і вони були розгублені, так?
Угу.
Вони були безпорадні.
Так, так.
Дехто навіть відрікався від Христа, я не знаю, що чоловік.
Так.
Не мали вони сили протистояти злу. Но коли в день П'ятдесятниці Дух Святий на них зійшов, вони отримали силу від Бога.
Угу.
Вони вже могли не просто протистояти, визнавати свою віру в Бога, в Ісуса Христа.
Угу.
Вони мали силу проповідувати це Слово Боже, Євангеліє, мали сміливість в цьому ворожому оточенні.
Угу. Мали сміливість? Так. Так.
Не дивлячись, що ті самі вороги, які розп'яли Христа, вони серед них почали проповідувати. Звідки, як, що це сталося? Це дія Святого Духа.
Угу. І якраз ця сміливість десь їх навіть спонукала йти на крайній мірі аж до смерті. Вони були готові навіть віддати своє життя заради проповіді Євангелії, заради того, щоб Христос прославився і так далі. Ще один момент, який Дух Святий робить в нашому житті, він відкриває нам Писання, він дає нам розуміння Біблії. Без Духа Святого складно. Звісно, можна зрозуміти, сприймати Біблію як якийсь набір історичних фактів і так далі. Однак глибину серцевини от Євангелії або того, що зробив Христос заради нас, саме відкриває Дух Святий. І Він дає зрозуміти цю істину, правильно її протлумачити і правильно відреагувати на цю істину. Тому що...
Ми самі не можемо себе спасти, і тому прийшов Ісус Христос. І ми самі не можемо зрозуміти Слово Боже Євангелію, прийшов Дух Святий.
Угу. Прийшов Дух Святий.
Самостійно ми нічого не можемо зробити.
Так, так.
І ще інший момент. Ми самі себе не можемо воскресити, я щоб сюди ще додав би в цей перелік. Тому що от одна із ролей Духа Святого – це воскресити наші тіла в майбутньому. І ця дія ще в майбутньому, як я вже сказав, це обіцянка, вона тісно пов'язана з Воскресінням Ісуса Христа. Там сказано, а коли живе у вас Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертні тіла ваші через свого Духа, що живе у вас. Це в Римлянам 8 розділ 11 вірш. Тобто його роль і відповідальність в майбутньому воскресити і повернути, да, до вічного життя людину. Те, що ми колись втратили, вічне життя, коли були в Едемському саду, в майбутньому Дух Святий поверне нас, давши нам Воскресіння, ось це, якого ми чекаємо, ми отримуємо нові тіла і будемо вічно перебувати з Богом.
Хтось скептично може сказати, ну, але слово Трійці немає в Біблії.
Угу.
Так, цього слова дійсно немає в Біблії, але є опис Трійці. Тобто, коли ми читаємо про Отця, Бога Отця, ми розуміємо, що це Бог. Коли ми читаємо про Сина, ми розуміємо, що це людина і Бог.
Угу.
І так само, коли ми читаємо про Духа Святого, ми розуміємо, що це Бог.
Угу.
Це він має божественність, і все Отець, Син і Дух Святий це є Бог. Ну, ще таке дуже коротко, що означає хула на Духа Святого?
Угу.
Ну, інколи це говорять про це і спекулюють цим.
Так.
Дуже коротко.
Так як ми говоримо, що Дух Святий, як і Отець, як і Син, це особистість. В першу чергу ми повинні розуміти, що є певні тексти, які десь про це говорять. Людина може зневажати, ми читаємо, або зневажати Духа Святого, або гасити Духа Святого через непослух Божому Слову, ми це безпосередньо бачимо, через гріх може це робити, або через якусь релігійність чи традиційність, як ми бачимо, яка була і в фарисеїв, в книжників, і сьогодні вона присутня також в багатьох. Однак це все, ось те, що було перечислено, воно не є безпосередньо хулою на Духа Святого. Це не про це. Звісно, гріх, який людина робить, він десь віддаляє нас від Бога, але ми грішники, це важливо завжди нам пам'ятати, які потребують спасіння. І протягом всього нашого життя ми можемо падати і ми можемо вставати. Про це Біблія також говорить і каже, що праведник, він впаде 7 разів, але підніметься. Однак це все не є хулою на Духа Святого. Це дуже сильно колись мені допомогло, тому що в минулому я пам'ятаю, як я тільки починав свої перші кроки з Христом, і я от покаявся, в мене радість, я відчую таку якусь, ну, певну чистоту, певну якусь таку і так далі. І доходить певний момент, і я грішу.
І я думаю, все, я, напевно, похулив Духа Святого. І все. І я думаю, все, напевно, я втратив там спасіння, втратив стосунки з Богом, все, я вже недостойний того, щоб зватися сином Його. А от що Біблія говорить нам про хулу на Духа Святого. Усякий гріх і хула проститься людям, але хула на Духа не проститься. І коли хто скаже слово на Сина Людського, проститься йому. Коли ж хто скаже на Духа Святого, не проститься йому ні в цім віці, ані в майбутньому. Важливо розуміти цей контекст, в якому сказано. Ісус в цей момент він зцілив людину, одержиму демоном, і люди дивувалися. Саме фарисеї сказали, він виганяє бісів силою Вельзевула, князя бісівського. Що ж таке хула на Духа Святого? Хула на Духа Святого – це навмисне, злісне приписування дії Святого Духа саме дияволу. Ось це важливо для нас розуміти. Це усвідомлене, тверде і злобне відкидання Божої дії, коли людина бачить істину, але свідомо називає її злом. Чому не проститься? Бо такий стан серця відмовляється каятись. Немає можливості покаятись. І це закритість до дії Духа Святого, який є тим, от ми говорили, хто переконує нас у гріху, або якщо людина хулить Святого Духа, вона відкидає єдиного, хто може привести її до покаяння.
Нехай Бог благословить тебе, церкву, твою сім'ю.
Дякую.
Дякуємо за участь у цій програмі. На наступний тиждень в цій же порі на цьому ж каналі в нас буде інший гість з іншою темою. Якщо ви хочете бачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам». Вдячні вам за ваші вподобайки. Дякуємо, що ви підписались на наш канал і наш канал рекомендуйте своїм ближнім. Нехай Господь вас благословить рясно і щедро. Мир вашому дому!